Якщо б я знайшов це відео в перші хвилини гри, це б зекономило мені приблизно дві години часу. Бета Battlefield шість вже доступна, тому саме час налаштувати твій геймпад. Це відео не претендує на заголовки по типу "найкращий aim assist в Battlefield шість", але це ті налаштування, з якими мені самому зручно зараз грати і на які я витратив е, чимало часу. Треба одразу зазначити, що граю я на геймпаді DualSense Edge, і ось мої налаштування. Я думаю, я вам просто покажу основні пункти, а ви вже скопіюєте собі і не забудьте після того, як пограєте вже на цих налаштуваннях, написати в коментарях, як вам зайшло або не зайшло. Тепер нам треба буде налаштувати дедзони. Де це знайти? В налаштуванні геймпаду ми спускаємося до самого низу, і в категорії "Інше" тут у нас буде контролер тюнінг. І ось тут ми з вами можемо налаштувати дедзони. Бінди кнопок мого геймпаду зараз у вас на екрані, але тут, е, як то кажуть, кожному своє, тому біндіть так, як вам зручно. Ну а коли геймпад налаштований, то можемо переходити до самих ігор. Бажаю, щоб липло як ніколи. Дай Боже.